Про співпрацю Одещини з Німеччиною в плані перейняття досвіду розвитку об'єднаних громад малих міст та селищ в умовах реформи децентралізації говорили ще півроку тому. Саме тоді відбулася перша зустріч керівника проекту фонду Ганса Зайделя в Україні Даніеля Зайберлінга із головою ОДА Анатолієм Урбанським. І от зараз нарешті все здійснилося. Березень 2016-го дві сторони-учасники підписали домовленість про співпрацю. Крім фонду Ганса Зайделя, Одеської ОДА і облради серед підписантів Одеський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України. Підписання протоколу дало старт дворічному проекту, що розрахований на голів об'єднаних громад малих міст та селищ. До участі їх на конкурсних засадах відібрали 25. І тепер від цих чоловіків і жінок різного віку очікується готовність до регулярного навчання, відвідування семінарів, перейняття досвіду від німецьких спеціалістів різних сфер, а потім впровадження набутих знань у повсякденну практику в себе на місцях.
Ми обов'язково всім, чим зможемо, будемо вам допомагати. Тож бажаю вам плідної праці і успіхів.
Досвід одеситам німці передаватимуть через семінари та практичні завдання з розробки міні-проектів на теми, актуальні для кожного міста. При цьому матеріал ґрунтуватиметься на реальних прикладах з малих міст Баварії, куди планується візит мерів і селищних голів з Одеського регіону.
Через 2 года результат будет уже такова, что вы даже без нашей помощи будете работать вместе, будет обмен, будут идеи, которые развиваются, будет и спор, и договоренности о том, каким правильным шагами надо идти в этот правильно назначенный общей целью.
Кожного з учасників проекту свої сподівання щодо досвіду, але всі вони готові хоч і до кропіткої, зате плідної роботи.
Я думаю, что мы должны в первую очередь перенять у немцев это их не то что трудолюбие, а их педантичность. И самое главное, как сегодня это было сказано уже на конференции, мы должны начать с себя, научиться думать более творчески, не подходить к вопросу, что ах, нету денег и все, а искать пути решения того, чтобы находить инвестиции в свой регион, будь то город, будь то район. Вот это очень важно.
Івана Дерев'янко, Владислава Гарбарь. Факти.